Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні середина грудня. Хочу розпочати цикл е, відео про обрізку плодових дерев. Плодові дерева такі як яблуня, груша, персик, абрикос, вишня, черешня, все, що є на моїй ділянці, можливо, буде хурма, е, може, можливо, на сусідніх ділянках там алча, це, сливка. Е, для того, щоб обрізати нам дерева, ми, по-перше, наш інструмент маємо мати секатор, гілкоріз, як завжди, спирт для дезінфекції інструменту. І беремо з собою мотузочку, ножниці, потім розкажу для чого. Дерева в мене не є зразковими, примірними. Щось є краще, щось є більше, тому будемо підбирати під кожну ситуацію. Для того, щоб обрізати яблуню, плодове дерево, нам потрібно розуміти, на якій вона підщепі, який сорт. Тому що є різні підщепи, слаборослі, середньорослі і сильнорослі. Слаборосла, це, як я вже озвучив, М дев'ять, середньоросла М М сто шість і подібні їй, і сильнорослі це сіянець дикої яблуні. Плодове дерево яблуня обрізається за певними правилами, вирощується і обрізається за певними правилами. Перше правило. Нижній ярус залишаємо чотири-п'ять гілок скелетних, які фактично живуть майже до кінця росту дерева. Далі залишаємо вікно, десь сантиметрів на різних підщепах різна висота, тридцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів, тобто від нижнього ярусу до верхнього. От. Я про це все буду розказувати по ходу обрізки. От. Далі йде більш-менш обростаюча деревина. Но головний принцип – заміщення гілок. Саме нам цікаві гілки в яблуні, та й в грушки так само, це однорічні, які виросли цього року до кінця, двохрічки, це самі цінні гілки, на яких є найкращі плоди дерева, і трьохрічки, частково їх має бути менше. Тобто циклічна заміна цих гілок кожного року. Тобто двадцять п'ять-тридцять відсотків деревини з дерева яблуні ми маємо обрізати з циклічним заміщенням. Тобто тридцять відсотків однорічних гілок, тридцять відсотків дворічних і тридцять відсотків трьохрічних, о, при необхідності, і десять відсотків на скелетні гілки.
Гіл, гілки, які ростуть від стовбура і мають товщину п'ятдесят відсотків від стовбура, зрізаються обов'язково. Е, інший принцип обрізки дерев яблуні. Обрізаємо, якщо нам гілка там не потрібна, обрізаємо на кільце, всі інші гілки обрізаємо на сучок, чоп, югославський е, сучок. Буду показувати далі. Е, цей пеньок-сучок має бути від десяти сантиметрів довжини, мінімально п'ять-шість. Так само залежить від сорту дерева. По ходу буду розказувати. Для чого ми це залишаємо? Щоб з, з тих пеньочків виростали молоді гілочки на наступний рік. Тобто ці правила ми повинні розуміти. Маємо ще розуміти такі правила, що чим більше ми ріжемо рослину, тим більше вона росте, тим більше для неї стрес. Але є е, обрізка така, що рослина росте, дає молоді пагони прирости, а є так, що рослина яблуня росте і дає плодові утворення. Нормальний приріст, тобто молодих гілок за рік від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Якщо менше, це вже є ненормально, і якщо більше, це вже є також ненормально. Ці всі питання є дуже важливі, ми будем, я буду про них розказувати, про плодові утворення, про молодий приріст, а також є дуже важливим обрізка центрального е- провідника наверху дерева. Як ми його будемо обрізати і чому, також буду розказувати.